Давайте згадаємо півторарічної давності їхню тактику. З'явилися танк-сараї, так звані, так, які були обшиті максимально з усіх боків, і на танку знаходилась велика кількість піхоти, за ними і в колоні йшли так само обшиті інші бронезасоби, на яких їхала піхота. Це на той момент вони використовували таку тактику. Коли завдяки артилерії та FPV-дронам знищувалися ці колони, вони почали вставляти РЕБ на танку, який вів. Потім модифікували і ставили РЕБ по центру ще колони і в кінці колони. Знову ж таки, ця тактика призводила до великих втрат як людських ресурсів, так і техніки. Однак приносила їм свої плоди. Зараз, враховуючи зменшення кількості в них техніки, знову ж таки посилаючись на всіх експертів, які наводять статистику відновлення росіянами техніки, введення в стрій нової техніки, це все спричиняє нехватки бронетехніки, танків, БЕХ і інших бронеавтомобілів. І, відповідно, піхотинець залишається основним джерелом, яке вони можуть швидко поновити. Швидко відновлений ресурс, адже на Росії не рахуються з людьми. Відповідно, піхотинець – це для них ніщо. Тому, заохочуючи великими сумами при підписанні контракту та великим грошовим забезпеченням, їм вдається дуже легко та швидко набирати піхотні підрозділи, які і пускають в так звані, це вже нікому не секрет, вже давно багато років, м'ясні штурми. Однак, щоб швидко доставляти цю піхоту на поле бою, потрібні транспортні засоби. І вони зараз звернулись до дешевих китайських транспортних засобів, мотоциклів, такого плану кросових різних мотоциклів. І це дозволяє їм швидко пересуватися по полям, максимально, щоб просунутися. Однак це все рівно веде до втрати піхоти.